Колишня посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк вирішила балотуватись до Конгресу. Вона різко критикує політику Трампа і на міжнародній арені, і всередині країни. Каже, що потурання Росії підриває позиції Америки у світі, а скорочення бюджету вдаряють по кожній родині.
До нас приєднується колишня посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк. Вона подала у відставку минулого місяця, посилаючись на політику адміністрації щодо України, а тепер балотується до Конгресу С Ш А в Мічигані як демократка. Ми хочемо поговорити про війну в Україні, але давайте почнемо з ваших нових політичних амбіцій. Розкажіть, чому ви вирішили балотуватися до Конгресу, пані посол?
Дуже дякую Міко і Джо, що запросили мене. Дуже приємно бути тут. Я повинна сказати, що присвятила все своє життя служінню нашій країні, боротьбі за свободу та захисту демократії під керівництвом п'яти президентів протягом двадцяти восьми років, і я була надзвичайно горда виконувати цю роботу щодня. Але політика адміністрації Трампа не лише шкодить нашій силі та впливу за кордоном, вона також негативно впливає на нас тут, удома, зокрема на сім'ї Мічигану в моєму рідному штаті. І е, саме тому я балотуюся е, як демократка у сьомому окрузі Мічигану, і це буде ключовий штат на полі бою. Я вважаю, що ставки надто високі, і нам потрібні принципові лідери, які готові взяти на себе відповідальність, поїхати до Вашингтона і зробити правильний вибір. Я закликаю прихильників приєднуватися до мене на bridget brink dot com.
Нам доведеться трохи більше запитати вас про вашу за секунду, але якщо можна, то ми дізнаємося останню інформацію про ситуацію, що склалася у війні з Україною. Складається враження, що, як ви і зазначили, Сполучені Штати продовжують відступати від конфлікту і що останніми днями у Білому домі працювала робоча група, яка шукала способи потенційно покарати Росію або посилити тиск на Москву. Цю групу було розпущено. Крім того, Сенат С Ш А, який має значну підтримку жорсткого санкційного законопроєкту проти Росії, а також вторинних санкцій для тих, хто підтримує Росію, відклав це питання, відсунувши його на другий план і не плануючи повертатися до нього до пізнішого літа. Які небезпеки виникають у такому вакуумі?
Власне, саме тому я і залишила свою посаду посла С Ш А в Україні. Я пішла кілька місяців тому через тиск, який чинився на нашого демократичного союзника у відповідь на жахливу війну, агресії Путіна в Україні та фактичне звільнення Росії від відповідальності. І я вважаю, що політика адміністрації Трампа полягає у спробах вирішити проблему шляхом умиротворення Росії, погоджуючись на її вимоги щодо захоплення України.
Але проблема в тому, що Росія і Путін мають набагато ширшу стратегію і значно масштабніші плани. І це не лише підкорення України, а й розділення Європи, загроза Європі, а також підрив позицій Сполучених Штатів. Тому я вважаю, що нам потрібно застосовувати рішучу дипломатію, щоб спробувати зупинити цю війну і змусити Путіна сісти за стіл переговорів. А те, що ми робимо зараз, це, це цілковито протилежне.
Отже, пані посол Брінк, усе, що ви щойно сказали, абсолютно вірно, і весь світ бачить, як це відбувається щодня, коли українці гинуть щоночі під обстрілами з боку Москви. Як ви вважаєте, у чому полягає домовленість між президентом Трампом і Володимиром Путіним?
Я вважаю, що насправді домовленість має бути між Росією та Україною. Я вважаю, що Путін розпочав цю війну і її можна завершити, але для цього потрібно чинити тиск на Путіна, а це означає більше санкцій, додаткових санкцій. Я б дуже хотіла, щоб пакет, який зараз знаходиться в Конгресі, був ухвалений якомога швидше. Я думаю, це дасть нам більше важелів впливу, це дасть більше важелів і українцям. Я також вважаю, що необхідно продовжувати а, надавати Україні військову та розвідувальну допомогу не лише з нашого боку, а й, що не менш важливо, з боку наших союзників і друзів України. І нам також потрібно отримати доступ до трьохсот мільярдів доларів російських суверенних активів, які просто лежать у Європі і могли б бути використані для закупівлі зброї, американської зброї для захисту України. І це могло б допомогти Україні захищати себе також у майбутньому. Тож угода можлива, але перше, що потрібно вирішити, це підтримати Україну та надати їй гарантовану безпеку. Саме це дозволить повернути додому десять мільйонів переселенців, дасть змогу Україні відновити свою економіку і рухатися вперед у такий спосіб, який буде позитивним не лише для України, а й для всього регіону.
Повертаючись до вашої політичної кампанії, пані посол, як ви вважаєте, яку роль відіграють війна в Україні та питання підтримки України у вашій кампанії? Чи вважаєте ви, що виборці зацікавлені у підтримці України?
Ну, те, що я чую вдома, а зараз я перебуваю в Лансінгу, штат Мічиган, це те, що людей насправді найбільше турбують так звані побутові питання. Тобто, в основному це економіка, ціни, вплив безвідповідальних тарифів, які підвищують ціни тут. Зокрема, на двадцять чотири відсотки зросла вартість дитячих товарів для нових батьків. Це такі речі, як те, яким чином і чи вплине бюджет, який зараз розглядається в Конгресі, на людей, які потребують медичного страхування. Сотні тисяч людей можуть втратити своє медичне страхування, якщо поточний бюджет буде прийнято в такому вигляді, як є.
І це також наслідок цієї, так би мовити, політики спаленої землі для підвищення ефективності уряду, яка насправді лише скоротила послуги для людей похилого віку, дітей і ветеранів. Саме такі речі турбують людей, це повсякденні питання, які обговорюють за кухонним столом.
Колишня посол США в Україні та нинішня кандидатка в Конгрес від Мічигану Бріджит Брінк. Дуже дякуємо, що завітали до нас сьогодні вранці. Ми це дуже цінуємо.
Щиро дякую.
А тим часом Дональд Трамп не впорався з роллю миротворця на Близькому Сході і не тільки. Про це говорить колишня спікер Білого дому Джен Псакі на ем ес ен бі сі. Про те, як амбіції Трампа луснули як кулька, далі.
Протягом останніх п'яти днів чи близько того, відколи Ізраїль завдав ударів по Ірану, а Іран у відповідь атакував Ізраїль, зростає кількість запитань. Впевнений, у вас вони теж є. І занепокоєння щодо того, що насправді відбувається і що ще може статися впродовж наступних місяців, днів чи навіть годин. Я маю на увазі, що минулого тижня на початку ударів прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу чітко заявив, що метою Ізраїлю є знищення ядерних можливостей Ірану. Однак відтоді ізраїльські військові, здається, розширили цілі, завдаючи ударів по нафтогазових заводах Ірану та знищуючи значну частину керівництва і офіцерів розвідки в лавах корпусу вартових Ісламської революції. Нетаньягу, що примітно, не виключив жодних дій, які могли б призвести до зміни режиму в Ірані. І це викликало тривогу та підняло питання про можливість офіційного вступу Сполучених Штатів у цю війну на боці Ізраїлю. І побоювання щодо такої перспективи зовсім не безпідставні. Я маю на увазі, що лише сьогодні агентство Reuters повідомило, що військові США почали посилювати свої сили на Близькому Сході, зокрема відправляючи до регіону більше винищувачів. Тож тепер головніше питання таке. Яка ж, власне, кінцева мета Трампа у всьому цьому? Адже це вплине на всіх нас. Бо згадайте, протягом багатьох років Трамп позиціонував себе як антивоєнного миротворця. Він неодноразово стверджував, що завжди був проти війни в Іраку з самого початку, що є повною брехнею. Але у дві тисячі шістнадцятому році Трамп вирізнявся, зокрема тим, що говорив такі речі.
Очевидно, е-е, війна в Іраку була великою, грубою помилкою. Війна в Іраку, ми, то, ми витратили два трильйони доларів, тисячі життів. Ми навіть цього не маємо. Ми ніколи не повинні були заходити в Ірак. Ми дестабілізували Близький Схід.
Тепер Трамп продовжував позиціонувати себе як миротворця під час свого першого терміну і будував на цьому свою кампанію на виборах дві тисячі двадцять четвертого року, де неодноразово наголошував, що він не лише проти поточних воєн у світі, а й використає владу президента, щоб їх зупинити.
Після Приходу до влади я також відновлю мир через силу. Я врегулюю цю війну в Україні дуже швидко. Я врегулюю цю війну ще до того, як стану президентом. Я хочу, щоб Близький Схід повернувся до миру, до справжнього миру, але такого миру, який буде тривалим. Ми будемо вимірювати наш успіх не лише перемогами в битвах, а й війнами, які ми закінчимо, і, можливо, найважливіше – війнами, в які ми ніколи не вступимо. Моїм найбільшим досягненням буде спадщина миротворця та об'єднувача. Ось ким я хочу бути – миротворцем і об'єднувачем.
Миротворець і об'єднувач. Не зовсім ті слова, які я б використав у будь-який момент його президентства, чи то першого, чи то другого, або його публічного життя, але це вже інше питання. Перемотаймо до минулого тижня. Менш ніж за годину після того, як Ізраїль атакував Іран минулого четверга, державний секретар Марко Рубіо опублікував таку заяву. Ми не причетні до ударів по Ірану, і наш головний пріоритет – захист американських сил у регіоні. Дозвольте мені чітко сказати, Іран не повинен націлюватися на інтереси чи персонал С Ш А. Адміністрація Трампа чітко і голосно заявила, що С Ш А не мають жодного стосунку до цієї драматичної ескалації. Але така дистанція тривала лише кілька годин, до п'ятниці вранці, коли Трамп, знову ж таки самопроголошений миротворець, почав надсилати інший сигнал, що атаки Ізраїлю на Іран були чудовими і що на цьому ще не все. Перемотуємо знову до вчорашнього дня. Після кривавих вихідних перестрілок між Іраном, Ізраїлем та Іраном Трамп раптово залишив, раптово залишив саміт Джі сім у Канаді на день раніше, заздалегідь оголосивши про це та опублікувавши зловісне повідомлення онлайн, яке, здавалося, натякало на подальше кровопролиття, просто заявивши: «Іран не може мати ядерної зброї. Я повторював це знову і знову. Усі повинні негайно евакуювати Тегеран». Евакуювати Тегеран? Тобто це місто з дев'ятьма мільйонами людей, де десятки тисяч цивільних вже і так намагаються евакуюватися. Зрозуміло. І сьогодні Трамп продовжив ескалацію, знову опублікувавши повідомлення онлайн, цього разу використовуючи займенник «ми», коли описував очевидний успіх Ізраїлю в атаках на Іран. Він також пригрозив убити верховного лідера Ірану, не виключив такої можливості, якщо так можна це описати. Зараз тут стоїть серйозна проблема, яка виходить за межі риторики. Ізраїль хоче, щоб С Ш А приєдналися до цієї війни, бо вони прагнуть атакувати те, що вважається серцем ядерної програми Ірану, завод зі збагачення палива Фордо, який сильно укріплений і побудований всередині гори. Він знаходиться глибоко всередині гори, а це означає, що лише американська бомба вагою тридцять тисяч фунтів, яку може нести стелс-бомбардувальник
Щоб не пропустити головного, підписуйтесь на наш YouTube канал «Подробиці». Тут усе найважливіше про війну, світову політику та загрози, які стосуються кожного. Будьте в курсі разом із нами.